Слава Україні! От сьогодні я вирішив поговорити про скабатокс, про дію скабатоксу. Е, чому так вирішив поговорити? Тобто я взяв скабатокс е, обробі... для обробітку пасіки. Я обробив коло хати і вийшов тут в полі. У мене кочова пасіка, також обробив. Але я коло хати обробляв е, минулого тижня ще половину пасіки і половину пасіки обробляв цей тиждень, другу половину. Також я пішов, поїхав ну, сюди от, на кочову пасіку і також вирішив обробити. Але от я вам скажу, одна діюча речовина брати з одного флакона, од, з одного. І ось який результат. Тут в полі я обробив пізно, ввечері. Тобто бджола ще не встигла провентилювати, і ми маємо який результат. Ми маємо повзаючу бджолу. Ось. Ось. Небагато, але є от трошки повзаючі бджоли. Ось, ось, мабуть, якщо добре придивитися, ось ми маємо, бачимо. Е, тому, ось там більше. Тому скабатокс, скабатоксом потрібно обробляти зранку, щоб бджоли до вечора, так як в нас вже ночі холодні, встигли провентилювати гніздо. Якщо бджоли не встигнуть провентилювати гніздо, ми маємо ось таку неприємну ситуацію, неприємну ситуацію по втраті якоїсь певної кількості бджоли. Тобто не вина препарата, щоб ви розуміли, препарат брав, взятий з однієї посудини, однакова доза, тільки час обробітку. Ось тут було оброблено ввечері. Сьогодні ми маємо от рано перед обідом, і от ми маємо ось дану ситуацію. Просто ось таку ситуацію. Тому будьте обережні. Обробляйте скабатоксом, обробляйте так, щоб ви до години дванадцятої прокропили і забули. Якщо ви хочете кропити на вечір, то краще відкласти на другий день. Ось ми маємо бджолу, яка... От, ми маємо. Ось така ситуація. У мене на кочовій пасіці помилка. Помилка — це є <clears throat> обробіток скабатоксом ввечері. Дякую за увагу.